У Тернопільській міськраді сьогодні близько 13-ї заблокували усі входи і виходи. Нікого не впускали і не випускали.
Всі входи і виходи заблоковані. Як мені пояснили, забороняють заходити і виходити будь-кому з приміщення. Ведуться якісь слідчі дії, люди не представилися, вони якби не сказали, чи вони правоохоронці, чи вони якісь служби, тобто вони мені невідомі. От вже буквально четверту годину ніхто не може ні вийти, ні зайти з приміщення. Ніхто не може із звичайних жителів отримати якусь послугу, яку надає міська рада в першу чергу.
Головний міліціонер Тернопільщини Олександр Богомол пояснив, що в приміщенні проводить слідчі дії зведений загін Міністерства внутрішніх справ України. Далі одному з працівників міськради стало погано, викликали швидку. Медикам перешкоджали зайти всередину.
Швидку пропустіть! Що ви робите? Хлопці, та жінку пустіть швидкої! Що швидку пустіть? Швидку пустіть! Давай! Швидку пустіть! Лікарі не пускайте! Що ви робите? Що за методи?
Не пускали в міськраду ні журналістів, ні тернополян, ні депутатів.
Скрутили за руки і викинули з міської ради. Це взагалі виглядає як захоплення міської ради. Без пояснень, без нічого.
Вони з Києва, я не знаю, вони не представляються, кого вони саме. Вони показують посвідки, тобто але тільки на вимогу голови або ну, тобто вони озброєні, так, в них є автомати, маски, балаклава.
Згодом стало відомо, що погано стало заступнику голови міської ради Володимиру Камінському.
Камінському стало погано, в нього підвищений тиск, я не знаю, що з ним точно. Тут є швидка, зараз працює швидка і хочуть госпіталізовувати.
Госпіталізувати Володимира Камінського медикам не вдалося.
Середньої важкості дали йому таблеточки, і йому потрібно знімати той пароксизм, але його забрали від нас. Встигли, але не повністю. Його треба капати, тому що... Ні, не бачила.
Далі з підвалу приміщення міськради почав йти дим. На місце приїхали рятувальники. До журналістів вийшов міський голова Тернополя Сергій Надал. Каже, ні заступника, ні жодного іншого працівника міськради ніхто на хабарі не затримував.
Слідчих дій, юристи, правоохоронці, всі інші. Близько 13 години сьогодні група озброєних людей в масках з автоматичною зброєю вірвалася в приміщення міської ради без жодних пояснень, почали ламати двері кабінету юристів. Після того зламали двері приймальної заступника міського голови Камінської Остапчук. В цей час в кабінетах нікого не було. Двері були взламані, коли вони там не знайшли нікого, ні нічого, то що не шукали, далі вони пішли, заблокували входи в приміщення, пішли по інших кабінетах. Намагалися зламати приймальню міського голови, на що я відкрив і самостійно, щоб не взламували. Попросили зробити обшук в моєму кабінеті, я надав можливість обшукати мій кабінет. Хоча хочу наголосити, що в них з собою був документ, це постанова Печерського суду міста Києва, На обшук кабінету Камінського. Інших документів не було жодних. Камінського, як будь-іншого працівника міської ради, ніхто не затримував на хабарі. Після того, коли вони зламали всі кабінети, які були в міській раді, заступника міського голови, секретаря міської ради, вони зустріли заступника міського голови Камінським, пред'явили йому звинувачення прямо там в присутності чотирьох людей з міської ради, чіпили наручники. Адвокат наполягав на тому, що це незаконне затримання, що жодних підстав для затримання немає, тому що ніяких дій, ніякого злочину не відбулося. Камінський є людина, яка має гіпертонічну хворобу. Приїхала швидка, швидка поставила діагноз гіпертонічна криза, тиск був 175 на 90, не наполягала на негайній госпіталізації, по крайній мірі, щоб зняти тиск. Міліція заборонила це, використовуючи силу, як лікарі не хотіли витягати, при тому, що є зроблено ЕКГ, зроблено всі аналізи, які дані. І, значить, його силою загрузили, інакше сказати не можна, за руки, за ноги закинули в автобус, повезли в невідомому напрямку. Куди, відмовляються сказати, говорять, що в Київ, пізніше інформацію дадуть.